Знайшов цікавий коментар без відповіді. Доброго дня, хотів вашу думку. У мене кредит у банку Альфа п'ятдесят тисяч, вже рік не плачу проценти. Я звернувся до Національної асоціації адвокатів України, адвокатське об'єднання "Захист". Сказали, що допоможуть за три тисячі гривень. Що скажете? Чи поміняти номер телефону, щоб Альфа-банк не міг додзвонитися і все? Звернулися до адвокатське об'єднання "Захист". Захист сказав, що допоможуть за три тисячі гривень. Допоможуть за три тисячі гривень що? Що саме допоможуть? За три тисячі скасувати п'ятдесят, за три тисячі, ну, що вони зроблять? За три тисячі вони максимум, що можуть зробити, це написати скаргу до ен бе у на неправомірно нараховані відсотки. От і все, що вони можуть зробити. На таку скаргу ви самі можете написати безкоштовно. Чи поміняти номер телефону, щоб Альфа-банк не міг дозвонитись і все. Можете поміняти, ніхто ж не заважає вам. А на рахунок суті, п'ятдесят тисяч рік не плачу, моніторте список судових справ, призначених до розгляду. Скоріш всього, вони так все не лишать.